Доброго дня, шановні конкуренти. Зазвичай я починаю відео "шановні глядачі", але це відео я знімаю спеціально для конкурентів, в яких таке враження: або на сонці плати поплавились, або захворіли ковідом і піднялась температура, коли порівнюють китайський трактор з Солісом, там Кату чи якийсь інший. Я спеціально поставив Булат 504, який масивніше виглядає, ніж інші китайські тракторці. Важить він в районі там тонну 700. Порівнюють і кажуть, що трактор китайський такого класу краще, ніж Соліс 50, який важить 2700. Трохи більше навіть, ніж 2700. Тобто вдумайтесь, на тонну важче трактор. Тобто це означає, що потужні мости важчі, більші шестерні, більша коробка. Ззаді зараз покажу вам коробку Соліса 50-го. От, огроменна просто. По бокам навіть пустого місця нема. І коробка китайського трактора. Як можна порівнювати зовсім різні трактори в різних класах? Це те ж саме, що ви будете порівнювати Ніву, яка важить там тонну 600 максимальна вага, і Toyota Land Cruiser 200, яка важить 2600. Тобто то на різниці так само. І рівень якості, що китайського трактора, що взяти Toyota, це той самий Соліс, зовсім різний. Якщо хтось хоче тракторець китайський, да, от Булат 504, 50 кінських сил, коштує він 8 умовних одиниць. Но Соліси купують ті люди, які цінують якість. І брехати людям, порівнювати китайський трактор з Солісом і розповідати, що Соліс — це говно, китайський трактор набагато краще, це неправильно. Ви відверто обманюєте своїх клієнтів. До нової зустрічі. Будуть питання, пишіть коментарі. Вибачаю перед своїми глядачами, що наболіло і вирішив таке відео засняти. Чекаємо на вас. Міні-Агро Вінниця — найбільший вибір тракторів в Україні. Говоримо клієнтам тільки правду, щоб ви знали дійсно, що собою який трактор представляє. До нової зустрічі!